Так, загрузочний бункер на сім кубів. У сушарку вміщається приблизно одинадцять тонн кукурузи. Температуру тримаємо сто тридцять сто сорок гарячого повітря. Розхід дров приблизно чотири куба, чотири-п'ять куба, ладно, за добу. Дрова, дуб, береза, акація. Чим більший діаметр, тим краще, е, тримає температуру. Тобто, якщо тоненьке, температура, е, відразу менша. За добу при волозі двадцять вісімдесят тонн висушуємо. Електроенергії за годину приблизно вісімнадцять кіловат споживає. Ну, основне роз-, розказав.